Дорогі друзі, я Manyk Оксана, культурний посередник. І сьогодні я хотіла би звернутися до жінок, які зазнають будь-якої форми насильства в сім'ї чи поза нею. Знайте, що ви не самотні. У Дженова Чертоза є безпечний простір Casa Pandora Margherita Ferro, центр протидії насильству, де вас можуть прийняти, вислухати та розпочати шлях порятунку від насильства. Завдяки допомозі кваліфікованого персоналу, який складається виключно з жінок. Серед послуг, які безкоштовно пропонують жінкам та їхнім синам і дочкам, психологічна та освітня підтримка, групи підтримки, юридичні консультації, міжкультурне посередство, профорієнтація. Не мучтеся більше. Дзвоніть, пишіть або йдіть прямо в центр. На вулицю Пікони, 13. Від насильства можна вийти.